Що заважає припинити обстріли території України? Що заважає ворогу відвести війська? Скажіть, щоб, які перешкоди, щоб ворог, росіяни, <clears throat> відвезли, відвели війська, залишили територію України самостійно? Які перешкоди, щоб вони припинили обстрілювати територію України і щоб відвели війська і відчепились від України? Ворог не має успіху, не має успіху. Великі перешкоди, не може робити те, що йому наказують. Ситуація зайшла вже в тупік, що це е, тягнеться довго і немає ніякого просвіта, і вони не можуть, вони розуміють, що перемогти вони не можуть. Вони вже, ну, от стоїть людина на колінах, вже зброю свою покидали, просто чекають, коли це вже, скільки вже можна, коли це вже скінчиться. На полі бою отримують поразку, багато втрат, конфлікти між собою у них там. Що заважає відвести війська? Є багато таких, які тікають, дезертирство, є такі вже, які тікають. Але їх, ці начальники, їм, ну, треба йти вперед, а воїни хочуть бігти назад. Тобто вони оці дві карти дивляться, тут чоловічок в одну сторону дивиться, цей біжить в іншу. Тобто нема оцієї взаємодії командування і підлеглих. В минулому вони дуже такі були, вже їм здавалось, що перемога вже отримана, що вони вже переможці. Це було в минулому. Тепер вони, це в них розочарування, дуже великі складності, які важко подолати. І в них є людина, яка каже, що ні, ви будете всі робити так, як я вам кажу. Я сказав, що ми можемо перемогти, і ми будемо перемагати. Ну, це їх головнокомандуючий. І, бачите, він управляє як маріонетками, цими чоловічками, які насправді тікають.
Так, чим це все скінчиться? Це скінчиться повною поразкою, буде як нищета. Зруйнується, їх країна зруйнується. То, що наша зруйнована, це вони нам наробили шкоду, і воно піде назад, і вони відпла... ну, це буде відплата. Їх країна буде також в руї... в руїнах, Росія. Оцей меч, який вони нам принесли, ось, вони отримують його назад, він буде вже на їх територію летіти. І по цій карті самі, самостійно вони не будуть відходити, їх будуть гнати, українські воїни їх будуть виганяти. Так, самостійно я не бачу, щоб вони, нема такої волі. Є воля одної людини, дуже сильна, що вони повинні йти сюди і впиратися тут до останнього, поки не, не здобудуть перемогу. Скільки їх помре, йому все одно. Але цьому прийде кінець, карта мир. Мир прийде. Цьому все, все це скінчиться. Як швидко це скінчиться? Коли буде відведено війська? Чи буде прийнято таке рішення про відведення військ там, в Кремлі? Самостійно. Це таємниця, секрет, але такі вже настрої там є. Вони хочуть це зробити. Е, Є така, такі люди в керівництві в Кремлі, які хочуть вже всіх повернути домой, додому, щоб це все скінчити. Так, секрет, секрет, таємниця. Яка таємниця? Скажіть, яку таємницю, що ви скриваєте від нас? Що ви нам хочете повідомити, карти? Зміни почалися. Зміни почалися. І зміни до кращого. Будуть якийсь рух, буде рух. І буде, це буде, вони будуть відходити. Так. Коли вони будуть відходити? Так, вони будуть тікати, вони будуть тікати, але будуть робити вигляд, що це так було заплановано. Що це таке, що таке було в планах. Є таємничий такий наказ потрошку відводити, відводити війська. Це буде не, не, так, не різко, розпоча, розпочнеться це навесні, і це буде тягнутися аж до осені, але вони будуть здавати свої позиції.
І вісім чаш, вони підуть, підуть. Повернуться спиною, будуть відходити. І це для них буде як така избежали опасности, да, що хто, хто хоче спастись, ті втечуть. Хто, кому не буде такого наказу, їх просто розстріляють у нас на нашій території. Але відвод військ навесні вже він буде розпочато. Вони будуть огризатися, щось там кидати, якісь свої війська будуть кидати в наступ, але насправді потрошку, потрошку будуть вивозити все, керівництво буде тікати з України і все буде відводитися. Так. Значить, що ми прибираємо, то, що їм заважає, це хороші, ми залишаємо ті карти, що дьявол дуже проти. Ну, дьявол це в особі Путіна, він дуже хоче оце отак от і вперед, я сказав, я зараз отак от подумав, і все, ми переможемо, самі сильні і так далі. Але таємний план потрошку відводити війська, тікати з небезпеки. І ця карта, що вони хочуть уже додому. Ця війна вже всім набридла. Так, заперечую, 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 заперечую. І перекриваю. Перекриваю і перекриваю. Ну, це дуже мені подобається ця карта, що основна маса, оці солдати, вони будуть тікати, дезертувати. А керівництво хоче тут бути, ще бути на цій війні, бо вони мають наживу, вони тут обагащаються. А прості смертні оці солдатики, вони будуть тікати всіми можливими і неможливими способами. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для нашого народу. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають російським військам Е, Тікати з території України, від, від, відводити свої війська. Що заважає відвести війська, все прибираю, всі перешкоди. Хай солдати російської армії тікають з нашої території, біжуть на територію Росії. І хай все зло, що вони тут творять, повернеться на їх голови туди, на Росію, на їх сім'ї, на їх домівки. По волі вищих сил, да буде так. І прошу вищого суда і покарання для них по Верховному суду. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі.